Добрий день, я знаходжуся в ветеринарній клініці РеалВет. Я хочу вас запитати, що це в нас за апарат такий та для чого він потрібен? Розкажіть, будь ласка.
Ми знаходимося з вами зараз в рентген-кабінеті. Це рентген-апарат. І тут виконують дослідження, рентген-дослідження, де потребує. Це там травми, переломи, непрохідність, там набряки легень, ну, всі дослідження, для якого потрібен рентген. Ось на снімку якраз сьогодні робили це, ортопеди ставили апарат Ілізарова собаці, бо складний осколчатий перелом і такі звичайні методи остеосинтезу там не будуть працювати.
Дякую. А скажіть, що це у вас за такі костюми?
Це захист, це свинцеві фартухи називаються, є ще такий захист на шию і є такі ще спеціальні рукавиці. Вони захищають від рентгенівського опромінення.
Це, я так розумію, що для людей, так?
Так, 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 звичайно.
Для власників тваринок.
Але у нас новітній апарат від минулого року випуску, він досить безпечний взагалі і для людей, тому постійно оновлюємо такі речі, які і вони і безпечні, і швидкість виконання дослідження, там дві секунди, і в нас вже є знімок готовий.
Ага.
Ну і, власне, вже є діагноз, і ми вже можемо допомогти тварині.
Добре, дякую. Все зрозуміло розповіли. До зустрічі.